Без снігу та з плюсовою температурою будемо святкувати Новий рік. Синоптики Укргідрометцентру фіксують непритаманне для початку року аномальне тепло. Перші дні січня, за їхніми прогнозами, країна зустрічатиме без істотних опадів, але більшість областей накриє туман, а температура коливатиметься від трьох морозу до трьох тепла. В денний час на Прикарпатті та в північних регіонах України від шести аж до дванадцяти градусів тепла. А от справжня зима повернеться вже після четвертого-п'ятого січня. Спочатку знизиться температура, потім ще й засніжить.
На жаль, в плані сніжку дійсно нас погода особливо радувати не буде, тому що наступні три доби, переважно це і завтра, тридцять перше, перше і друге число, переважатиме погода без істотних опадів. Початок року перші два, скажімо так, три дні будуть досить теплі, а ось починаючи третє, четверте число, там вже буде зниження температури і повертаємося до більш класичних зимових значень, і там вже можуть бути процеси з атмосферними фронтами і опади, тому якраз друга половина, скажімо так, першої декади, тобто після четвертого, після п'ятого числа очікуємо такий більш зимовий характер погоди.